Всем привет! Виїхали ми пробувати культивувати, уже земля протряхла. От получается отакий фон після культиватора. Це получается фон, е, е, скажімо, з осені. Весною тут нічого не робилося. Получається, після того, як скосили, заїхали рихлителем, пройшлися, далі осінню пройшлися дисками, трохи розрівняли, перемішали солому. Отакий фон получається. Да, дощі пройшли, падалиця пшениці сходи. Ну так, сходи де-не-де, таких рядків не видно за комбайном. Ну, в принципі, отакий фон виходить. От я не знаю, камера, я думаю, передасть. Е, Пройшлися боронами. Пружина борона пройшлася, ось видно край. В принципі, якби заборонували трохи раніше, було б менше бур'яна. Ну, а так, бур'ян поліз, багато бур'яна. Ну, земля вже, мабуть, чотири сантиметра сухо зверху. В принципі, можна заїжджати і робити. Отакий фон виходить після вже культиватора. М, Що боялися, думали, що пшениця так закущиться, потім їй нічого не зробиш, вже планували навіть і бризкати. Ну, в принципі, зрізає, е, не знаю, подивимося. Ну, скоріш за все, ще буде одна культивація, тому що е, до посіва ще багатенько времени, я думаю, ще тут падалиця зійде якась. Ну, не падалиця, бур'ян, скоріш за все, зійде, падалиця вже не зійде. Бур'ян зійде, тому що бур'яна, от як бачите, його багатенько. І зразу хочу сказати, що ми ставимо граблину ззаді. Ось подивіться, чого. Оцей весь бур'ян, він зверху, його граблина витягнула. А якби е, пройшовся каток, він би оцей весь бур'ян отак уплотнив, і далі він би зійшов би, тому що земля мокра, ну не так мокра, ну вогка вона. Він би з временем зійшов би, який зійшов би, який би пропав би, понятно, що процент там менший зійшов би. Поэтому ми ставляємо граблину ззаді. Вибор такий зробили для себе, ми поставили ззаді. Отакий фон, получається, все розрівнює. Ну, навіть ці кущі, бачите, повирізала. Ну, ця грудка вона висохне і, в принципі, рости вже пшениця не буде. Зараз покажу за планку. Планку трошки виставили. Ну, зараз подивимося, як вона в роботі. Може, і треба буде опустити зараз. Отак уже за трактором стоїть пиляка. Зараз до краю доїде. О, дивіться, який знайшов. Палець якийсь. І отакий фон виходить. Зараз трошки вимілили, тому що вдома виставляли п'ять сантиметрів, ну земля м'яка, культиватор тоне. Там усі, мабуть, до десяти вийшло. Зараз за цей проход вже вимілили трошки лучше.
О, ще вибіг. Так, а так стоїть граблина. Получається, лапи на землі. І вона отак от опущена в роботі і якраз отак вивертає чуть-чуть. Вона чуть-чуть тільки крайком оцим, оцією частю горне. Хотів показати в роботі, ну в роботі пиляка йде, що, що з боку трактора не видно, що з кабіни не видно. Пиляка вже ось буквально три рази пройшли. Скільки пиляки, трактор весь пиляки. Закончили ми проводити першу культивацію. Зараз я знаходжусь на полі, там, де починали культивувати. Оце такий в нього виходить фон. Пшеничку, ну, в принципі, всю вирізала. Є он де-не-де там зелене видно в землі прикидане, це, скоріш за все, воно не вирізало. Отакий получився фон, достатньо непоганий. Подивіться, наскільки поле рівне, не знаю, камера не передасть. Немає ні бугрів, немає нічого. Рівненько. Буде ще одна культивація, тому що пшениця зараз прикидало її, все одно десь якась пшениця, дивлюся, там он зеленіє, наверное, не взяв культиватора, там он є кущі. Ну, пшениця, звісно, вже заросла, поэтому буде все одно перша культивація була оце ось, буде слідуща друга культивація перед самим посівом. Ось, як видно, пшеничка осталася, що культиватор не взяв. Ну, не хотіли ми глибити, спеціально виміли на п'ять сантиметрів, тому що це пройдемо второй раз, второй слід, возьмемо другу діагональ, воно виріже, підірве, гербіцидом все одно будемо накривати, все одно уничтожиться. Тому що заглиблять не захотіли, зачем доставати ту влагу, якої і так особо немає. І отак виглядає слідуще поле. В принципі, тут теж все рівненько, немає ні грудки, є невеличка, трошки є пшенички, вон, ну то виріжеться. Слідуючий заход культиватора, все ісправе. Ну, теж поле рівно. Камера передасть, не передасть, не знаю. Дивився в інтернеті, як там роблять компактори ті. За кожним проходом видно то сліди посередині, то по краях. Люди довольні цим, я не знаю. Ну ось робить отлично. Так це всього лиш на всього лиш два ряда лап стоять, каток і гребенка. Проще простого і робить таку картинку рівну. Ну, не знаю. Сравнювати нам немає з чим.
Те, що у нас було, це іменно К П С. К П С тут, звісно, не взлітає. Йому далеко до такого. Може, є і плюси в К П С. Ну, предпосівний культиватор, ось робить картинку, робить отлично. Планка себе показала достатньо хорошо. Вона загортає, не видно вже ні сліда після культиватора, після лап, ніде нічого. В принципі, ну не зря, що ми її зробили. Вона максимально зроблена, простий варіант кріплення, і в регулювання, ото раз її виставили, скоріше всього, вона так раз і останеться, тому що глибина культивації у нас буде, в принципі, одна та же сама, плюс-мінус там п'ять-сім сантиметрів. Ну, це вже такі нюанси. Культиватор, в принципі, одробив, все нормально. Да, він забивався, особливо забивався на тому останньому полі, де я культивував. Це, виходить, одну площадь батько робив. Я буду, я був на роботі в цей момент, хотів познімати відео, але так і не вийшло. А останнє доробляв я, ну там вже знімати не можна було. Там на тому полі, ну це іменно ми там на тому полі розкидали перегной, і він дуже сильно забивався на цих участках, де перегной, тому що перегной ми розкидали на кучу і потім просто погрузчиком розгорнули ковшом і все. Ну, тобто равномірності такого розкидання не було, де було більше, де було менше. І плюс до цього, іменно де був перегной, дуже багато бур'яна, понятно, от перегноя, дуже багато мусора, тому що там, де ми беремо, там, де ми брали перегной, люди то так кидали і мусор на перегной, і що там тільки немає, і пакети, і тряпки. Ну то ладно, то поприбирається. От на перегної він, да, він забивався. Опять же, якщо великі вже кущі, як бачите, зараз, ну, затягнулося, раніше не було можливості заїхати, щоб зробити. Ось як на цьому полі воно тут чисте було. Це, виходить, оцей участочок ми робили тут до цього ще пробували. Відео є на каналі, тут можете подивитися, ми пройшлись. А сюди далі пішло, видно, пшеничка вже підросла і трошки там пшениця зверху. Пшениця є, кущі великі, і поэтому забивається. Плюс до цього ще перегной зверху, тому що ми розкидали перегной, пройшлися рихлителем, потім задіскували, воно перемішалося там в районі десяти сантиметрів з ґрунтом. Ну, а все одно зараз культиватор підриває і кидає все наверх. Постараюся на другій культивації познімати, більш детально показати, може вітру не буде і пиляки такої, що накриває, нічого не видно, показати, як та гребенка робить. Ну, в принципі, вона загортає. В принципі, вона тільки ото краєм горниться, вона не повністю горна, тільки одним краєм низом підгортає. В принципі, достатньо непогано. Ну, на цьому все. Всім удачі!